Слава Україні! Вас вітає Запорізька гімназія номер дев'яносто два. І ми, як ніколи, готові розпочати новий навчальний рік.
Я встигну, я зараз, ще трошки. Отак.
Що ж, насичене різноманітними пригодами літо минуло, і ми з новими силами крокуємо в нові знання.
Ой, з повагою до наших вчителів ми певно не будемо говорити про нові знання, ми ж люди виховані.
Символічно, що в рік тридцять третіх літніх Олімпійських ігор ми хочемо розпочати новий навчальний рік трішки спортивно.
Скажіть, будь ласка, чи всі готові?
Треба перевірити.
Ось настав час взяти свої прекрасні новенькі зошити, ще не читані підручники, гарні олівці, пенал, альбом, словом, все-все-все, поринути в навчання.
Так, першого вересня портфель склав, тридцять першого травня його розберу. <laughs> Та не хвилюйтесь ви так, я жартую.
Ой, ну що тут скажеш, щоб і модно, і стильно, і патріотично, і для школи. Хм, складна задача.
Але ми розв'язували і не таке. Пам'ятаєте проекти «Антисуржик для кожного з нас», «Примітивне виховання», «Інноваційні технології», «Безпечна перерва» та інші, конкурси з різних напрямів, волонтерство.
Цього ж навчального року ми готові стати справжніми амбасадорами розуму, веселощів і добра.
Знаючи нас, можете не сумніватися, у нас це точно вийде.
Тому увага! Офіційно старт новому навчальному року проголошуємо просто з...
А про безпеку?
На жаль, новий навчальний рік, попри всі наші старання, минатиме під звуки сирен, із тривогами та частково в укритті.
Курахове, Бахмут, Охматдит, Часів Яр. Україна – це від Карпат до Луганщини. Світ має про це пам'ятати, тому світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за нашу вільну Україну.
Нашим славним випускникам, що загинули на війні, Івану Сіріці, Володимиру Лисенко.
І нагадую три простих правила щодо незрозумілих предметів. Не підходимо, не чіпаємо, кличемо дорослих. Це запам'ятали?
Сподіваємося, що зовсім скоро наше небо стане безпечним та спокійним.
І тепер офіційно початок нового навчального року проголошуємо.
Та почекайте, а про вчителів?
І, до речі, про вчителів. Від імені всього класу дозвольте висловити захоплення нашими рідними вчителями. Ми навіть уявити себе не можемо, де ви берете стільки сил для нашого навчання.
Хоча деяке припущення ми маємо.
Свого часу ви не просто вибрали професію. Вчитися – це справжнє покликання. Тому сьогодні ми готові викликати вас на новий навчальний рік. Вчителі, ми тут! Щиро, від усього серця, з першого по дев'ятий клас. Вітаємо вас із початком. Хай же все ітиме за планом.
Можна?
Так. Тільки ж ми не сказали про випускників та першокласників.
Окремо дозвольте звернутися до тих, хто прийшов у школу вперше. Ви такі комашки, хай же ваша дорога до знань буде сповнена цікавостей та радостей.
Цього року ви почуєте свій перший дзвоник вперше. І це так зворушливо, що хочеться повторювати цю мить. Ось послухайте. Ти що, не треба, давай без спойлерів.
Тоді хочеться звернутися до випускників. Ви – наш приклад для наслідування, найстарші учні школи. Хай же й для вас цей рік буде найкращим.
Схвильовані, красиві та попри все щасливі, хай же доля буде до вас прихильною.
Рушаєте в дорогу, що сповнена важливого вибору, вашої майбутньої професії, тому перш за все вдалого вибору. Тепер у школі сидять потенційні медики, айтішники, дизайнери, архітектори. Час усе покаже.
Вже всіх згадали.
Дай подумати. Ніби так. Діти, вчителі, випускники, першокласники, а батьки?
З батьками все просто, не хвилюйтесь. Це приклади почерк навчання, батьки мають схильність за все на світі переживати.
Бажаємо, аби всі-всі матусі і татусі військові повернулися додому живими й неушкодженими. Ми вас чекаємо.
Обіцяємо гарно поводитись, допомагати і приносити радість кожного дня. Робити все можливе, щоб ні мене, ні вас не викликали до директора, бо я просто не уявляю, що він нам всім може сказати.
Шановна шкільна родина, я рада вітати вас з новим навчальним роком. Нехай цей навчальний рік буде для кожного з вас особливим. Я хочу побажати учням творчості, наснаги, цікавих проєктів, нових досягнень, нашим першокласникам не переживати, у вас все обов'язково вийде. Цікавого навчання та нових шкільних друзів. Нашим майбутнім випускникам, учням, які завершують здобувати базову середню освіту, Визначитися з майбутньою професією та обрати свій шлях у доросле життя. Батькам сили, здоров'я, терпіння у цей складний для нашої країни час. На жаль, ми продовжуємо здобувати освіту в умовах воєнного стану. Тому єдиним бажанням для всіх нас є перемога. Миру, перемоги, слава Україні!
А тепер
Точно все!
на старт! Увага! Перше вересня!